Добрий день! Сьогодні ми розглянемо процес виготовлення деталі під назвою штуцер на токарному верстаті з програмним керуванням від фірми Cormac. Ця деталь широко використовується в гідравлічних та пневматичних системах, тому точність її виконання критично важлива. Для виготовлення деталі необхідно підібрати матеріали та інструмент. Це буде заготовка прокат зі сталі 45 розмірами 40 на 80, а також ріжучі інструменти, прохідний відігнутий різець, а також підрізний різець, вимірювальні інструменти, штангенциркуль, а також мікрометр. Для виготовлення деталі потрібно провести налаштування верстату, завантажити необхідну програму, встановити заготовку в тапон, перевірити її набиття, зафіксувати ріжучий інструмент. Далі верстат згідно програми виконує обробку деталі, а оператор слідкує за процесом обробки на панелі керування. У разі виникнення аварійної ситуації необхідно зупинити роботу та перевірити коди помилки, усунути несправності та продовжити обробку. Під час виконання процесу важливо дотримуватись правил охорони праці. Після завершення обробки деталі необхідно виміряти її контрольно-вимірювальним інструментом та перевірити її розмір. По завершенні роботи необхідно прибрати верстат. Виготовлення штуцера на верстаті Cormax ЧПК дозволяє досягти високої точності та повторюваності. Важливо дотримуватися технології, правильно підбирати режим різання та контролювати якість на кожному етапі. Запрошуємо на навчання за професією оператор верстатів з програмним керуванням до Сумського центру професійної технічної освіти, який знаходиться за адресою: місто Суми, вулиця Олександра Шапаренка, 7. Чекаємо вас!